В даному відео ми розглянемо найпопулярніші типи ордерів на прикладі біржі Binance. Переходимо на біржу Binance в розділ спотової торгівлі. Далі ми вибираємо торгівельну пару, наприклад, Bitcoin BUSD. Нижче ми можемо побачити табло для відкриття ордерів. Тут ми виставляємо ордер на купівлю, тут на продаж. Для початку давайте розглянемо Market Order. Market Order дозволяє нам купувати або продавати криптовалюту миттєво за найкращою ринковою ціною. Нам необхідно тільки виставити ту суму, на яку ми хочемо купити або продати криптовалюту. В даному випадку ми купуємо трошки біткоїна за 15 BUSD. Як бачите, Market Order заповнюється миттєво. Наступний тип ордерів, який вам необхідно знати, це лімітні ордери. Лімітний ордер дозволяє нам самостійно вказувати ціну, за якою ми хочемо купити або продати криптовалюту. Також ми можемо вказати кількість криптовалюти, яку ми хочемо купити або продати. Ордер створено. Всі ваші відкриті ордери ви можете побачити нижче у вкладинці «Відкриті ордери». Ордер автоматично заповниться, як тільки ціна сягне вказаної вами позначки. Наступний тип – ордер Stop Limit. Даний ордер дозволяє вам мінімізувати свої втрати, якщо ви помилитесь прогнозом. Коли ціна активу сягає ціни, якою ви вказали в стоп, ордер активується. Коли ж ціна сягає лімітної ціни, ваші монети відправляться на ринок. Наприклад, ми ставимо ціну стоп в 20 тисяч доларів за біткоін. Ціну ліміт ставимо 19 950 доларів за біткоін. Це означає, що коли ціна біткоїна впаде до 20 тисяч, наш ордер активується. А на ціні в 19 950 доларів біткоїни продадуться. В кінці ми встановлюємо кількість біткоїну, який ми хочемо продати за такими умовами. Натискаємо «Продати біткоін» та ще раз перевіряємо всі умови даного ордеру.
Якщо все правильно, натискаємо "Підтвердити". Стоп-лімітний ордер створено. Ми можемо побачити його так само внизу у вкладинці "Відкриті ордери". Також тут ми можемо видалити будь-який відкритий ордер.